Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. 6. Приватні кімнати Джанкани Мераджо, як і його шати, можна було описати так: по-багатому стримані. Чоловік явно вважав, що добрі матеріали та майстерна робота мають говорити самі за себе. За ними з клацанням зачинилися укріплені сталлю двері. Затріщав замок з феррарським механізмом. Мераджо і Лок залишилися самі. Елегантний мініатюрний водяний годинник на лакованому столі Мераджо саме наповнював чашу, показуючи першу годину дня. Отже, сказав Лок, пане Мераджо, ви не можете виходити на поверх, доки ми не розберемося з вашим убивцею. Це небезпечно. Ми очікували, що напад відбудеться між першою та четвертою годинами дня. Це спричинить проблеми, сказав Мераджо. Мені треба своїми справами займатися. Мою відсутність на поверсі помітять. Не обов'язково, відповів Лок. Чи не спало вам на думку, що ми дуже схожі? І що одна людина в тіні однієї з галерей верхнього рівня може бути дуже схожою на іншу? Ти пропонуєш прикинутися мною? У перехоплених листах, сказав Лок, ми отримали інформацію, яка нам дуже вигідна. Детального опису вашої зовнішності вбивця не отримав. Навпаки, йому було наказано поцілити болтом у єдиного чоловіка в будівлі, який носить досить велику орхідею на грудях. Якщо я стоятиму одягнений, як ви, у вашому звичному місці в галереї з орхідеєю, пришпиленою до мого пальта, то цей болт полетить у мене, а не у вас. Мені важко повірити, що ти настільки святий, щоб поставити себе на моє місце, якщо цей вбивця такий смертоносний, як ти кажеш. Пане Мераджо, сказав Лок, перепрошую, але я явно не висловився чітко. Якщо я не зроблю цього, мій господар усе одно мене вб'є. Крім того, я, певно, більш вправний у тому, щоб уникати обіймів володарки довгого мовчання, ніж ви можете собі уявити. І нарешті винагорода, яку мені обіцяли за те, що я завершу цю справу. Що ж, якби ви були на моєму місці, ви також були б готові прийняти болт. А що тим часом робити мені? Відпочиньте в цих кімнатах, сказав Лок. Тримайте двері щільно зачиненими. Розважте себе кілька годин. Підозрюю, що нам не доведеться довго чекати. А що буде, коли вбивця пустить болт? Мені соромно визнати, сказав Лок, що щонайменше півдесятка людей мого хазяїна сьогодні тут, на поверсі вашого банку. Деякі з ваших клієнтів не є клієнтами. Вони найспритніші, найміцніші хлопці капи раци, які вміють швидко й тихо працювати. Коли наш вбивця спробує вистрілити, вони кинуться на нього. Він навіть не зрозуміє, хто напав, ваші охоронці чи наші люди. А якщо ти не такий швидкий, як думаєш, і цей болт поцілить у тебе, тоді я помру, а ви будете живі, і мій господар буде задоволений, сказав Лок. Ми теж присягаємо в моїй роботі, пане Мераджо. Я служу раці до смерті. Ну то як?
7. Лок Ламора вийшов з покоїв Мераджо о 12:30, одягнений у найкраще пальто, жилет і бриджі, які він коли-небудь носив. Весь одяг був барви темно-синього неба перед лжесвітлом, і він подумав, що цей колір йому надзвичайно пасує. Біла шовкова туніка була проти шкіри прохолодною, як вода в осінній річці. Вона взята щойно з шафи Мераджо, як і панчохи, черевики, шийні хустки та рукавички. Волосся він зачесав назад трояндовою олією. Маленька пляшечка лежала в його кишені разом із гаманцем і золотими терінами, які він смикнув з шухляд гардероба Мераджо. Орхідею він пришпилив на грудях праворуч, і та досі приємно пахла малиною. Фінікерів Мераджо разом з кількома обраними з його охоронців попередили про маскарад. Вони кивнули Локу, коли він вийшов на галерею четвертого поверху, насунувши на носа окуляри Мераджо. Це була помилка. Світ ураз розплився перед очима. Лок проклинав власну розсіяність і запхнув їх назад у пальто. Старі окуляри Фервайта були прозорою підробкою, але, звичайно, скельці Мераджо справді були припасовані для його очей. Треба запам'ятати. Недбало, наче все це було частиною його плану, Лок ступив на чорні залізні сходи і рушив униз. Здалеку він, безсумнівно, був досить схожий на Мераджо, щоб не викликати зайвих коментарів. Сягнувши громадської галереї, він пройшовся досить швидко, щоб привабити лише кілька дивних поглядів. Ступивши на кухню, він висмикнув орхідею з пальта і запхав її до кишені. Біля входу в комору він помахав двом охоронцям і показав великим пальцем через плече. Пан Мераджо хоче, щоб ви двоє вартували чорний хід. Допоможіть Лавалю. Нікого не впускати, як він сказав. Інакше гаряче вугілля. Ви чули старого. Мені потрібно поговорити з Бенжав'єром. Бенжав'єр підвів очі, коли Лок увійшов до комори і зачинив за собою двері. На його обличчі відбилося здивування. Він був настільки приголомшений, коли Лок кинув у нього гаманець, що шкіряний мішечок влучив йому в око. Бенжав'єр скрикнув і впав спиною до стіни, затуливши обличчя руками. Чорт, сказав Лок. Пробач, ти мав його зловити. Що тобі ще треба? Я прийшов просити вибачення. Мені ніколи пояснювати. Мені шкода, що я втягнув тебе в це, але в мене є свої причини та потреби, які потрібно задовольнити. Тобі шкода, що втягнув мене в це? Голос Бенжавіра зірвався. Він чмихнув носом і сплюнув. Про що ти в біса кажеш? Що відбувається? Що я зробив? Слухай, у мене немає часу розказувати тобі казку. Я поклав у той мішечок 6 крон, деякі з них у терінах, щоб було легше розміняти. Твоє життя не буде варте нічого, якщо залишишся в каморі, тому вибирайся через сухопутні ворота. Візьми мій старий одяг у привітному затінку, ось ключ. Цього разу Бенджав'єр зловив те, що йому кинули.
Так, сказав Лок, більше ніяких клятих запитань. Я візьму тебе за вухо і витягну у провулок, ти репетуватимеш так, наче до біса наляканий. Коли ми будемо за рогом і зникнемо з поля зору, я відпущу тебе. Якщо хоч на крихту любиш своє життя, то біжи до привітного затінку, одягайся і забирайся геть із міста. Кудись у Талішам чи Ашмір. У цьому гаманці більше, ніж річна зарплата. Думаю, розберешся. Я не. Ми йдемо зараз, сказав Лок. Або я залишу тебе тут помирати. Розуміння – це розкіш, у тебе зараз такої нема. Вибач. По хвилі Лок волік офіціанта за мочку вуха. Цей особливий прийом був болючою хваткою, добре відомою будь-якому охоронцю чи сторожу в місті. Бенжав'єр пристойно впорався із завданням, riдаючи і благаючи змилуватися над ним. Троє охоронців біля службових дверей дивилися без співчуття, коли Лок протягнув офіціанта повз них. Повернуся за кілька хвилин, сказав Лок. Пан Мераджо хоче, щоб я сказав ще кілька слів цьому бідоласі наодинці. О, боги! Вигукнув Бенжав'єр. Не дайте йому забрати мене. Він же поб'є мене, будь ласка. Охоронці зареготали, хоча той, хто спочатку взяв у Лока солон, не здавався таким веселим, як двоє інших. Лок потягнув Бенжав'єра за вулком і за ріг. У той момент, коли вони були відрізані від трьох охоронців, Лок відштовхнув його. Іди, сказав він, тікай щодуху. Я даю їм, можливо, 20 хвилин, перш ніж вони всі зрозуміють, якими були ідіотами, і тоді за тобою полюватимуть цілі загони. Не стій на місці, дурню. Біжи. Бенжав'єр витріщився на нього, а потім похитав головою, пошкандибав у напрямку привітного затінку. Дивлячись, як офіціант йде, Лок посмикав кінчик своїх штучних вусів, а потім обернувся і загубився в натовпі. Сонце лило світло і тепло зі звичною інтенсивністю. І Лок добряче спітнів у своєму багатому новому одязі, але на якусь мить на його обличчя заповзла вдоволена усмішка. Він пішов на північ до двосрібної зелені. Недалеко від південних воріт парку була крамниця всіляких джентльменських дрібничок, а в різних районах були інші чорні алхіміки, які не знали його в обличчя. Трохи розчинника клею, щоб позбутися вусів, і щось, щоб відновити природний відтінок волосся. З цим він знову стане Лукасом Фервайтом, готовим відвідати Сальвар і милостиво позбавити їх ще кількох тисяч крон.
Глава 14. Три запрошення. 1. О, Лукасе! Усмішка Дони Софії осяяла її обличчя, коли вона зустріла його біля дверей маєтку Сальвар. Позаду нього в ніч лилося жовте світло. Було ледве за 11 годину ночі.
Лок майже весь день після фокусу з Міраджіо ховався і надіслав кур'єром записку, щоб повідомити Донну і Донні, що до них нанесе пізній візит Фервайт. Стільки днів вас не бачили. Ми отримали записку Граумана, але почали хвилюватися за наші справи. І за вас, звичайно. Як ви? Міледі Сальваро, мені приємно бачити вас знову. Так, у мене все добре. Дякую за турботу. Минулого тижня я зустрічався з деякими ганебними персонажами, але все воно на краще. Один корабель під охороною з вантажем, і ми можемо розпочати нашу подорож на ньому вже наступного тижня. Другий майже в наших руках. Ну, не стійте ж там, як посильний на сходах. Заходьте. Конте, ми залюбки підкріпилися б. Я придумала, принеси трохи моїх апельсинів нових. Ми будемо в ближній кімнаті. Звичайно, міледі. Конте дивився на Лока примруженими очима і неохочою напівусмішкою. Пане Фервайте, я сподіваюся, ця ніч застане вас у доброму здоров'ї. У цілком доброму, Конте. Як чудово, я миттю повернуся. Майже всі каморські маєтки мали дві вітальні біля передпокою. Одну називали діловою кімнатою, де відбувалися зустрічі з незнайомцями та інші офіційні справи. Така кімната завжди холодно, бездоганно й дорого обставлена. Навіть килими там чисті настільки, щоб з них можна було їсти. Ближня кімната, навпаки, призначалася для близьких і довірених знайомих і була традиційно мебльована для абсолютного комфорту, так, щоб відбивати особистість пана та пані маєтку. Дона Софія повела його до ближньої кімнати сальварів, де стояли чотири пухкі шкіряні крісла з високими спинками, схожими на карикатури тронів. Там, де в більшості віталень біля кожного стільця чи крісла стояли б столики, у цій було чотири дерева в горщиках, кожне трохи вище за крісло, біля якого воно стояло. Дерева пахли кардамоном, аромат заповнював усю кімнату. Лок уважно придивився до дерев. Це не були саджанці, як він спочатку подумав. Вони були якимись мініатюрними. Листя ледь більше за його великий палець, стовбури не товщі за передпліччя людини, а гілки звужувались до ширини пальців. У клітці звивистого галузя кожне дерево підтримувало невелику дерев'яну полицю і алхімічний ліхтар. Софія постукала по них, щоб оживити, наповнивши кімнату бурштиновим світлом і зеленими тінями. Візерунки, створені листям на стіні, були водночас фантастичними та розслабляючими. Лок провів пальцем по м'якому тонкому листю найближчого дерева. Ваша робота, доно Софія? Спитав він. Навіть для тих, хто добре знайомий з роботою наших садівничих майстрів, це неймовірно. Ми дбаємо здебільшого про функцію, про врожайність. Ви ж володієте неймовірним чуттям краси. Дякую, Лукасе. Прошу, сідайте. Алхімічне скорочення розмірів більших рослин – це давнє мистецтво, але воно мені особливо подобається як своєрідне хобі. І, як бачите, ці деревцята ще й функціональні. Але це навряд чи найбільше дива в кімнаті. Я бачу, що ви залюбилися в нашу каморську моду.
Один із ваших кравців, очевидно, вирішив, що він жаліє мене, і запропонував таку угоду, від якої я не міг з чистим сумлінням відмовитися. Цей візит до мене найдовший з усіх, що були в Каморі раніше, тому я вирішив, чому б не влитися у ваше суспільство. Як чудово. Так, це так, сказав дон Сальвара, який застібав гудзики на обшлагах свого пальта. Набагато краще, ніж ваші вадранські чорні костюми в'язня. Не зрозумійте мене неправильно, вони цілком підходять для північного клімату, але тут вони мають такий вигляд, ніби намагаються задушити того, хто їх носить. Лукасе, який стан усіх грошей, які ми витратили? Один галеон точно наш, сказав Лок. У мене є екіпаж і відповідний вантаж. Я сам проконтролюю завантаження протягом наступних кількох днів. Він буде готовий до відправлення наступного тижня. І я маю перспективний варіант другого корабля, який супроводжуватиме його. Буде готовий протягом того ж терміну. Перспективний варіант, сказала Дона Софія. Це не зовсім те саме, що точно наш, якщо я не дуже помиляюся. Ви не помиляєтеся, Дона Софія. Лок зітхнув і спробував набути такого вигляду, наче йому соромно знову порушувати це питання. Є одна проблема. Капітан другого судна спокушається пропозицією перевести спецвантаж на Балінель. Відносно довгий рейс, але за дуже пристойну ціну. І поки що він не пристав на мою пропозицію. І я припускаю, сказав дон Лоренцо, сідаючи біля своєї дружини, що, можливо, потрібно кинути йому під ноги ще кілька тисяч крон, щоб він прислухався до голосу розуму. Я боюся, мій добрий доне Сальваро, що так і є. Ми можемо поговорити про це за мить. Ось і Конте. Я дуже хотів би продемонструвати, чого нещодавно досягла моя пані. Конте ніс три срібні миски на мідному тарелі. Кожна миска містила половину апельсина, уже нарізаного, щоб шматочки м'якоті фрукта можна було витягнути маленькими двозубими виделками. Конте поставив миску, виделку і льняну серветку на полицю дерево праворуч від Лока. Сальвари дивилися на нього з очікуванням, поки Конте викладав перед ними їхні половинки апельсина. Лок дуже старався приховати хвилювання. Він узяв миску в одну руку і виловив виделкою шматочок апельсинової м'якоті. Поклавши його на язик, він був здивований поколюючим теплом, яке ширилося в роті. Фрукт був насичений чимось алкогольним. Та ж воно просочене спиртним, сказав він. Чимось дуже приємним. Апельсиновий бренді, щось лимонне. Не просочене, Лукасе, відповів дон Лоренцо з хлоп'ячою усмішкою, яка здалася цілком щирою. Ці апельсини подавали в натуральному вигляді. Дерево Софії виробляє власний алкоголь і змішує його з плодами. Освячені основи, сказав Лок. Який цікавий гібрид. Наскільки мені відомо, таке тільки збираються зробити з цитрусовими. Я прийшла до правильної формули лише кілька місяців тому, мовила Софія, і деякі ранні плоди були зовсім непридатними для столу, але ці, здається, виросли якраз. Ще кілька досліджень, і я буду впевнена в його товарності.
Я хотів би назвати цей сорт Софія, сказав Дон Лоренцо. Каморський апельсин Софія, алхімічне диво, яке змусить виноробів Талверара втирати сльози. Я зі свого боку хотіла б назвати його якось інакше, сказала Софія, грайливо ляснувши чоловіка по зап'ястю. Садівничі майстри, мовив Лок, впевняться, що ви настільки ж чудова, як і ваші апельсини, міледі. Все ж так, як я сказав, може, у нашому партнерстві є більше можливостей, ніж будь-хто з нас передбачав. Те, як ви робите кожну зелену рослинку навколо себе податливою, насмілюся припустити, що характер дому Бельостер у наступному столітті може бути сформований більше вашим дотиком, ніж нашими старими емберленськими традиціями. Ви льстите мені, пане Фервейте, сказала Донна. Але не рахуймо наших кораблів, поки вони не стоять у гавані. Справді, погодився Дон Лоренцо, і на цій ноті я поверну нас до справи. Лукасе, боюся, маю для вас сумні новини. Мені прикро й дещо соромно. Останніми днями в мене було кілька невдач. Один із моїх боржників у горі по річці відмовляється платити доволі велику суму. Кілька інших моїх прогнозів виявилися надто оптимістичними. Одним словом, на цю мить ми не такі гнучкі, як будь-хто з нас може сподіватися. Наша здатність вкласти ще кілька тисяч крон у цей спільний проект викликає великі сумніви. О, сказав Лок, це, як ви кажете, прикро. Він взяв до рота ще один шматочок апельсина і всмоктав солодкий алкоголь, змушуючи себе ненатурально підняти кутики губ угору. 2. На набережній покидьків з повільною та терплячою грацією, що перевершувала його розміри, від тіні до тіні перепливав священик Ази Гіли. Туман сьогодні був рідким, волога спека літньої ночі особливо гнітючою. Струмки поту стікали по обличчю Жана за срібною сіткою його скорботного лику. Перекази в Каморі стверджували, що тижні перед серединою літа та днем змін завжди були найспекотнішими в році. Над водою мерехтіли вже знайомі жовті ліхтарі. Чулися викрики і хлюпіт, коли люди на борту сатисфакції затягували ще один човен, повний благодійної провізії. Жан сумнівався, що зможе дізнатися щось більше про предмети, які відправляють на тих човнах, якщо не зробить чогось очевиднішого, як от нападу на одну з бригад вантажників. А це навряд чи вдасться. Тож сьогодні ввечері він вирішив зосередити свою увагу на одному складі приблизно за квартал від доків. Покидьки за рівнем занепаду зайшов не так далеко, як пепелище, але поволі просувався в тому напрямку. Будівлі кришилися або падали набік у всіх напрямках. Уся територія, здавалося, занурювалася у своєрідне болото з гнилої деревини і впалої цегли. Щороку вогкість потроху роз'їдала будівничий розчин між камінням району, і законна торгівля тікала деінде, а з'являлося все більше тіл, як-небудь захованих під купами уламків, або взагалі не захованих. Крадучись у своїй чорній мантії, Жан помітив банди людей раци, які кілька ночей поспіль приходили і йшли зі складу.
Будівля була занедбаною, але ще придатною для проживання, на відміну від її зруйнованих сусідок. Жан бачив, як майже до світанку за вікнами горіло світло, як проходили й йшли партії робітників із важкими торбами за плечима, ба навіть з підводами. Але не сьогодні. Раніше на складі кипіла активність, а сьогодні ввечері там було темно й тихо. Сьогодні це, здавалося, викликало його цікавість, і поки Лок попивав чай зі знаттю, Жан був налаштований пхати носа у справи капи Раци. Були спроби зробити це, і вони передбачали терпіння, пильність і багато повільної ходьби. Він кілька разів обійшов складський квартал, уникаючи контакту з кимось на вулиці, і пірнав у глибоку темряву, яка траплялася на шляху, тримаючи свою срібну маску під пахвою, щоб приховати відблиск. Маючи достатньо тіні, навіть чоловік Жанових габаритів міг бути непомітним, і він, звичайно, був досить вітроногий. Кружляючи по місцевості, він на своє задоволення встановив, що жоден із дахів сусідніх будинків не прихистив прихованих спостерігачів і що вуличних очей також немає. Щоправда, подумав Жан, притулившись спиною до південної стіни складу, вони просто можуть бути кращими за мене. Азогіло, зглянься, пробурмотів він, підходячи до дверей складу. Якщо ти не обдаруєш мене своєю прихильністю цього вечора, я ніколи не зможу повернути цю чудову мантію та маску твоїм служителям. Просто заувага смиренного слуги. На дверях не було замка, ті були злегка прочиненими. Жан знову надів свою срібну маску, потім сунув сокири в праву руку і заховав їх у рукав мантії. Він хотів, щоб вони були готові швидко висковзнути за потреби, але щоб лишалися при цьому не зовсім помітні, якщо він надибає того, на кого досі може справити святобливість його священницька одежа. Двері злегка скрипнули, а потім він опинився в складі, притиснувшись до стіни біля дверей, дивився і прислухався. Сітка його маски хрест-навхрест розтинала густу темряву. У повітрі стояв дивний запах, який перевершував очікуваний сморід бруду та гнилої деревини, щось на зразок паленого металу. Він нерухомо стояв на місці, кілька довгих хвилин напружуючи слух, щоб уловити хоч якийсь звук. Не було нічого, крім далекого скрипу і зітхання кораблів, що стояли на якорі, і звуку вітру шибеника, який дув у море. Сягнувши лівою рукою під мантію, він витягнув алхімічну світлову кулю, дуже схожу на ту, яку ніс під лункою дірою. Він кілька разів струснув нею, і та спалахнула. У блідобілому світі кулі він побачив, що склад був одним великим відкритим простором. Купа зруйнованих і зогнилих перегородок біля дальньої стіни колись могла бути кабінетом. Підлога була покрита спресованим брудом, де-не-де в кутках або попід стінами лежали купи сміття, деякі накриті парусиною.
Жан обережно переклав кулю в руці, притиснувши її щільно до тіла, щоб та випромінювала світло лише по дузі вперед і не освітлювала його. Жан не збирався витрачати більше кількох хвилин у цьому місці. Повільно підбираючись до північного кінця складу, він відчув ще один незвичайний запах, від якого стало дибки волосся на загривку. У цьому місці щось викинули і залишили гнити. Можливо, м'ясо, але запах був нудотно солодкавий. Жан боявся, що він знав, що це таке, ще й до того, як знайшов тіла. Під важкою парусиною у північно-східному кутку будівлі лежало четверо, троє чоловіків і одна жінка. Вони були досить м'язисті, одягнені в туніки і бриджі, у важких черевиках і шкіряних рукавичках. Жан не міг нічого зрозуміти, поки не поглянув на їхні руки і не побачив татуювань. У Каморі ремісники підмайстри за традицією позначали руки або зброю якимось символом свого ремесла. Дихаючи ротом, щоб уникнути смороду, Жан пересував тіла, поки не роздивився символи як слід. Хтось убив пару скломайстрів і пару золотарів. На трьох трупах були очевидні ножові рани, а на четвертій жінці, на одній щоці її воскового безкровного обличчя, була пара фіолетових рубців. Жан зітхнув і накрив тіла парусиною, і мимоволі вловив проблиск відбитого від підлоги світла. Він став навколішки і підняв шматок скла, щось на зразок сплющеної краплі. Скидалося на те, що та в розплавленому стані впала на землю і там охолонула. Короткий рух світлової кулі показав йому десятки цих маленьких скляних цяток у бруді навколо брезенту. «Азогіло», – прошепотів Жан. «Я вкрав це вбрання, але не засуджую цих людей. Якщо я єдина передсмертна молитва, яку вони отримають, не суди їх, будь ласка, дуже строго за горе їхньої смерті та безчестя їхнього спочинку. Нечесний наглядачу, якби ти міг якось долучитися, я був би дуже вдячний». Почувся скрип, коли відчинилися двері на північній стіні будівлі. Жан хотів було відстрибнути назад, але передумав. Його світло, без сумніву, вже помітили, і найкраще було зіграти поважного священника Ази Гіли. Сокири залишилися в його правому рукаві. Останнім, кого він очікував побачити в північних дверях складу, були сестри Берангіас. Черін і Раїца були в непромокальних плащах з відкинутими каптурами. У світлі Жанової кулі поблискували їхні браслети з акулячими зубами. Обидві сестри також тримали по світловій кулі. Вони потрясли їх, і всередині складу розрісся потужний червоний відблиск, наче жінки тримали в долонях вогонь. «Допитливий священник», – сказала одна із сестер. «Добрий вечір тобі». «Не зовсім те місце», – сказала друга, де ваш орден зазвичай нишпорить без запрошення. Мій орден опікується смертю в будь-якій формі та в будь-якому місці. Жан показав світловою кулею на парусину. Тут було скоєно нечесний вчинок. Я промовляв заупокійну молитву, яка належить кожній душі, перш ніж вона зануриться в довге мовчання. Он як, нечесний вчинок. То чи, Черін, лишимо священника займатися своїми справами?
Ні, сказала Раїса. Адже останні кілька ночей його справи дивним чином стосуються наших, чи не так? Твоя правда, сестро, один чи два рази можна вибачити, але цей священник був наполегливим. Надзвичайно наполегливим. Сестри Берангіас йшли на нього повільно, усміхаючись, як коти, що наступають на покалічену мишу. У наших доках і тепер на нашому складі. Ви смієте припустити, сказав Жан, відчуваючи, як пришвидшується стук його серця, що втрутитися у справу посланника володарки довгого мовчання, Азигіли, самої богині смерті. Боюся, втручання – це саме те, чим ми займаємося професійно, сказала сестра праворуч від нього. Ми спеціально не замикали складу на випадок, якщо ти захочеш просунути сюди свою голову. Ми сподівалися, що ти не зможеш стояти. І ми самі знаємо дещо про пані найдобрішу, хоча наша служба їй трохи прямолінійніша за твою. При цьому на голій сталі зблиснуло червоне світло. Сестри витягнули вигнуті клинки завдовжки з руку. Злодійські зуби, саме такі, як Маранцала показав йому багато років тому. Близнючки Берангіас неухильно наближалися. Що ж, сказав Жан, якщо ми вже покінчили з приємностями, дами, дозвольте мені покинути цей маскарад. Він опустив свою світлову кулю на землю, відкинув чорний каптур і зняв маску. Та не, сказала сестра праворуч від нього. Ну, щоб мене. Значить, ти таки не вибрався через віконтові ворота. Сестри Берангіас зупинилися, дивлячись на нього. Потім вони почали кружляти ліворуч від нього, рухаючись у граційному синхроні, даючи собі більше простору для дії. А ти зухвалий малий, сказала друга, видавати себе за священника Азигіли. Перепрошую, ви збиралися вбити священника Азигіли. Так, ну, здається, ти врятував нас від цього конкретного богохульства, чи не так? Як зручно, сказала друга сестра. Я ніколи не мріяла, що це буде так легко. О, хай щоб це було, сказав Жан. Я гарантую, що це буде непросто. Чи сподобалася тобі наша робота у вашому маленькому скляному підвалі? Зараз заговорила сестра зліва. Твої двоє друзів, близнюки Санси. Близнюки, прикінчені близнюками. Однакові рани на горлі, однакова поза на підлозі. Здавалося доречним. Доречним. Жан відчув, як у черепі, немов тиск, наростає новий гнів, і зціпив зуби. Запам'ятай мої слова, суко. Мені було цікаво, що я відчуватиму, коли нарешті настане цей момент, і я маю сказати, що почуваюся до біса добре. Сестри Берангіас майже однаковими рухами скинули з себе плащі. Ті пурхнули на підлогу, вони кинули свої світлові кулі і витягнули інші леза. Дві сестри, чотири ножі. Вони пильно дивилися на Жана в змішаному червоно-білому світлі і присіли в бойову стійку, як 100 разів раніше, коли тисячолюдні юрби верещали на мінливій гульні. Як це робили 100 разів раніше перед жертвами на суді Капи Барсаві. Лихі сестри, сказав Жан, коли сокири випали з правого рукава мантії в руку, познайомтеся з лихими сестрами.